Вчора у нас в сім'ї було свято, день народження нашого Роба. Ми купили такі от тістечка в бейкері. Їх було більше, <laughs> залишилося стільки. Бачите, оце томпуси називаються, а це м, якісь інші тістечка. А зараз ми з вами будемо пробувати. Подивимося, що всередині цих тістечок. Тістечку в томпусі зверху от таке з листкового тіста слой, а внизу такий кремчик заварний. От, дуже такий м'який, смачний кремчик. Але оце листкове тісто, воно таке тверде. Коли так от розламати, не дуже зручно. Розвалюється все тістечко. Можна знімати оцю верхушку, потім її з'їдати. А спочатку виїдати оцей м'який кремчик. М-м-м, заварний. До речі, томпуси в бейкері зовсім інші, набагато смачніші, ніж в супермаркетах. Хто ще не куштував, скуштуйте, дуже смачно. А зверху це е, такі збиті вершки. Тут, до речі, вони всі тістечка так от покривають збитими вершками. Дуже багато використовують збитих вершків. Так, перевіряємо, що за погодка сьогодні. Отаке. Був дощ, зараз моросить. І небо сіре. Так що така у нас сьогодні погодка. Ой, дивіться, які розцвіли. Цей кущик, він пропадав, пропадав. Я його поливала, поливала вес-, літом, бо він так весь згорів прям. А що це таке? Може, хто знає, підкаже, як називається такий кущик. І такими красивими трояндочками розквітнув у жовтні.
Друзі, всім привіт! От така от у нас сьогодні погодка, як бачите. Як у нас кажуть в Україні, мряка. Мряка така. Але не холодно. Не холодно, тепло. Вітаю Україну, українців з Днем захисника, з Днем Пресвятої Богородиці, Покрови, з Днем Козацтва. Тримаймося, Україна переможе. Квіти на честь свята. Бачите, жовто-блакитні із вкрапленням нідерландської, нідерландського помаранчевого кольору, національного. Нідерланди підтримують Україну. Тримаємося. Друзі, віримо в Україну, підтримуємо Україну. Сумуємо за Україною, тримаємося. Наша любов переможе всі негаразди. Так, яка краса. О, розвидняється. Ура, вже мряка пройшла. Ну, слава Богу, а то якось так було вже сумно-сумно. Так що красота. Так, а тут, дивіться, вже продаються ці оліболи. Ой, які тут аромати. Вафлі. Олібойл. І такі навіть з кремом. Ой-ой-ой. Ой. Дивіться, що робиться. Ой, а запахи, аромати. Красота. Набираємо, будемо святкувати. Свято сьогодні, свято, друзі. З яблучками. З яблучками, не знаю, з чим. Карамель. Hello. Яка красота. Yeah. We want. Uh, we want hot. Так, а ці, бачите, ще й з кремом всередині. Це штучка два п'ятдесят, три штучки шість п'ятдесят. А оці от гаряченькі п'ять штук шість п'ятдесят. Ой, гаряченькі. Олієболен. Зараз будемо смакувати. Повітря пропитане вже різдвяною випічкою. Оліболенами і жареною рибкою. Так, а зараз ми з вами продовжуємо е- коштувати нідерландські страви. Ми зайшли в рибний магазин. Зараз ми з вами будемо смакувати шматочки жареної рибки. Бачите, тут є той смачнючий оселедець, але він тут два двадцять п'ять одна штучка.
Познімаю вам цю красоту цього магазину. Ну, ті шматочки, що ми купляємо, вони не такі дорогі, п'ять євро, і там велика порція. Друзі, а ми продовжуємо показувати вам нідерландську їжу. А, оця страва називається кібелінг. От вона в такій рибці е, подається. Це такий магазинчик рибний. От, це шматочки жареної рибки. І до неї такий соус додається. От, зараз будемо смакувати і вам розказувати про свої враження. Давай, Миколка. Як тобі? М? Гаряча? У фритюрі шматочки. От бери цей великий шматочок, розламай і покажи. Ну як? Соус кис...
Смачна риба жарена просто.
Да. А соус кислуватий трошки, да? Як на мене, соус кислуватий. А ну, розламай, покажи, що там всередині. Бачите, біла рибка. Так, рибки нам виявилося мало, і ми вирішили ще оліболи ці посмакувати. Гаряченькі, свіженькі, оті, що зараз тільки купили. Зараз будемо смакувати. Отакий от олібойл, гарячий, м'якенький. Булочка, яка ем, жарена у фритюрі. Ммм, смакота. Ця бейкері підтримувала нас з самого початку, як ми приїхали, давали безкоштовний хліб. Подивимось, що сьогодні вони напекли. А сьогодні, бачите, у них напечено ем, блакитно-жовті помаранчеві пончики. Візьмемо на гостинець нашим, пригостимо пончиками жовто-блакитними на честь нашого свята. Трошки утеплюємося. Ніку вже купили теплі носки, а тепер собі знайшла в Кройдветі такі чуніки теплі. Ну, нехай ножки будуть в теплі все-таки. Така погода сира.
Так, друзі, мене ще в коментарях запитували, де краще купляти ліки, де дешевше. Е, тут не так. Тут е, не то, що там дешевше, е, дорожче, а е, тут деякі ліки є в магазині Кройдваті, а багато чого треба йти до лікаря і е, виписувати рецепти. А там уже ціни, <laughs> не знаю які. Кожна, кожні ліки там по-своєму. Бачите, тут от ібупрофени, парацетамоли. Це таке, що можна купити без рецепта самому. А, від простуди, капельки в ніс, від кашлю, мікстурки різні. От. Для шлунка від підвищеної кислотності. От омепразол можна тут купити. Бачите, оце от омепразоли і гавіскони також. Пробіотики теж, бачите, є різні пробіотики, кому цікаво. І різні таблеточки з трав для імунітету. Зараз, бачите, тут мінус п'ятнадцять відсотків Вогель. Ехінацея, ромашка, смородинка. Я так розумію, для підвищення імунітету.